Обов'язково порахуйте, скільки клієнтів є зараз у вашій базі. Я дуже сподіваюся, що ви її збираєте. І не тільки в паперових книгах, а маєте хоча б електронну таблицю Excel, а найкраще, звичайно, маєте сі ар ем-ку. І коли ви вже маєте значну базу ваших клієнтів, номерів телефонів, а ідеально, звичайно, мати ще і імейл-адреси, то ви, будь ласка, порахуйте, що коли ви хочете анонсувати якусь нову послугу, нові товари, якась у вас з'явилася особлива сезонна пропозиція, до свят якась пропозиція, що є вигіднішим для вашого бізнесу? Зробити email-розсилку, яка може коштувати дуже дешево, за двісті гривень можна відправити майже в кожній програмі для розсилки імейлів на величезну базу контактів. Або ж подумаєте, можливо, для вашого бізнесу буде вигідніше оплатити масову viber розсилку з тих самих програм для розсилки масових повідомлень. І, до прикладу, це може коштувати близько тридцяти копійок за одне повідомлення. І точно таку саму ефективність може мати, я натякаю, високу ефективність, ес ем ес-розсилка. Вона також здійснюється зі спеціальних програм, але це не дуже важкі налаштування і не дуже складне питання для того, щоб ви один раз розібралися, декілька разів дізналися, як це робити, і на четвертий раз зробили це навіть самостійно, просуваючи свій бізнес власними зусиллями або маючи в команді людину, яка виконує завдання з маркетингу. Завжди рахуйте і зважуйте, що для вас є рентабельним. Запустити таргетовану рекламу і шукати ваших користувачів у всій мережі інтернет і сподіватися, що вашого рекламного бюджету для цього достатньо, і, звичайно, вкладати <laughs> досить великі суми в цей рекламний бюджет. А також сподіватися, що майстерність та професіоналізм таргетолога, з ким ви співпрацюєте, також для цього достатньо. Або ж, можливо, а я вам натякну, це у більшості випадків точно є більш ефективним, надіслати прямі повідомлення вашим клієнтам за вашою базою. Ну і, звичайно, вже маркетингу рівня ПРО, ми говоримо про мультиканальне просування, там, де в стратегії передбачено, які активності будуть здійснюватися за рахунок платної реклами, а які будуть надсилатися прямо вашій базі за допомогою різних каналів. Щось піде в електронну розсилку, щось піде в viber розсилку, щось піде в ес ем ес розсилку, а якесь повідомлення буде надіслано, наприклад, на push-сповіщення, якщо ви маєте ваш сайт і також збираєте цю базу.